Совістю, люди, які мають дуже сумнівні людські якості. Чесно кажучи, мені страшно навіть собі уявити, що витримує Надія Савченко одна проти всієї банди, проти цих катів. Я навіть не знаю, як їх назвати. У мене слів не вистачає, щоб сказати, хто вони такі є. І я схиляю голову перед цією мужньою жінкою, яка одна проти них настільки потужно бореться, і вона знаходиться сьогодні на самому вістрі цієї боротьби. І я б хотіла сказати людям, які кажуть, чому ми не згадуємо всіх інших, чому ми не входимо на мітинги на підтримку всіх, хто тут названий, я вам скажу так. По-перше, Надія – це на сьогоднішній день це втілення України. Це жінка, це дівчина, це боєць, це воїн. Так, це по-перше. По-друге, зможемо дістати її, дістанемо всіх інших. Слава Україні!
Чому ви прийшли сюди? На акцію протесту?
В першу чергу ми прийшли підтримати нашу героїню національну Надію Савченко.
Угу.
Але я вважаю, що вплинути якось на Путіна ми не можемо. Але ми можемо вплинути на наше керівництво для того, щоб воно зайняло більш, більш жорстку позицію відносно країни-агресора.
Угу. Угу.
Якщо б ця позиція була з самого початку інша, то не було б у нас політичних в'язнів. І все могло б піти зовсім по іншому сценарію. Це в першу чергу, повторюю, тиск на наше керівництво, на керівництво нашої держави і в першу чергу на нашого президента.